Щороку доля змушує сотні тисяч студентів назавжди покинути стіни вищого учбового закладу і стати на шлях важливих змін. Куди піти працювати і що робити далі? Питання, що потребує нагального вирішення і змушує не спати ночами. Сотні тисяч безробітних, без зв'язків і блату намагаються впарити себе перебірливому і вимогливому роботодавцю. Середньостатистичний дипломований випускник, перебуваючи у постійному напруженні, цілеспрямовано оббиває пороги численних фірм, установ, підприємств, контор, заводів, фабрик та організацій. Величезний ентузіазм, впевненість у власних силах, якими наділив студента викоханий червоний диплом, дають снагу до руху вперед і подальших пошуків. Проте все частіше на нього чатують безперервне очікування ствердної відповіді, вагання щодо правильності обраного шляху, сумніви щодо власної компетентності. Вони боляче б'ють по гордості і впевненості у власних силах. Чергова відмова, небажання почути і допомогти, відсутність реальної оцінки вмінь і можливостей змушують студента наступити на себе і своє «я», ковтнути образи і зробити крок назад. Та й суспільство не готове сприйняти освічену, але не реалізовану особистість. Як наслідок, у студента опускаються руки, з'являються комплекси, зникає віра у майбутнє. Людина поступово втрачає себе. І кому ти такий потрібен?